Ми звикли вважати, що серійними вбивцями стають в основному чоловіки. Найчастіше це саме так. Однак зустрічаються серед маньяків і жінки, які не менш кровожерливі та жорстокі. Сьогодні я розповім вам історію серійного вбивці Ейлін Уорнос. Її жертвами стали семеро чоловіків, яких вона холоднокровно вбила. Вона, як і багато інших маньяків, не відчувала провини та всієї відповідальності за скоєне і вважала за краще звинувачувати в злочинах не себе, а інших – сім'ю, суспільство, державу, всіх, але тільки не себе. Якщо вам подобаються такі історії, підтримайте, будь ласка, підпискою, коментарем та вподобайкою, адже саме це допомагає просувати український контент. Ви на каналі «Резюме злочину», і ми починаємо. Ейлін Уорнос народилась 29 лютого 1956 року в Рочестері, Мічиган. Мати дівчинки Діана Уорнос вийшла заміж за Лео Пітмана у віці 14 років. Їхній шлюб тривав лише 2 роки і завершився за кілька місяців до народження на світ їхньої спільної доньки. Незабаром Лео був заарештований за звинуваченням у розбещенні та замаху на вбивство неповнолітнього хлопчика. А ще згодом чоловікові поставили діагноз шизофренія. У в'язниці він вчинив самогубство. Діана Уорнос була не в захваті від статусу матері-одиначки. Проживши кілька нещасливих років з дочкою, дівчина вирішила залишити дитину під опікою своїх батьків. На жаль, рідні дідусь і бабуся Ейлін не стали для неї найкращими опікунами. Обидвоє зловживали алкоголем і навряд чи цікавились онукою. За повідомленнями самої Ейлін, її власний дід неодноразово домагався до неї, а одного разу й зґвалтував. Проте психіатри, які обстежили її під час розслідування вбивств, поставили під сумнів цю заяву. Відомо, що Ейлін зазнавала насильства з боку брата. У батьків дівчинки була ще одна дитина. Вступала в статеві контакти з однокласниками в обмін на випивку та цигарки. А у віці 14 років завагітніла від невідомого чоловіка і народила хлопчика, якого було відправлено до притулку. Після цієї події дівчина вирішила залишити школу, а невдовзі не стало її бабусі, після чого Ларі Уорнос вигнав онуку з дому. Не маючи нагоди самостійно заробляти гроші на життя, Ейлін зайнялася проституцією. На той момент їй було 15 років. Грошей, зароблених на торгівлі власним тілом, ледве вистачало на їжу. Тому дівчина жила в лісі, розташованому неподалік будинку її покійної бабусі. Так тривало до 18 років.
адже була заарештована за порушення громадського порядку, керуванням автомобілем у стані алкогольного сп'яніння та стрілянину зі зброї. Провівши кілька років в ув'язненні, Ейлін вийшла на волю і переїхала до Флориди, де у 1976 році зустріла свого першого та єдиного чоловіка, 69-річного бізнесмена Льюїса Граца Фелла. На жаль, шлюб не тривав довго. Через кілька тижнів після весілля Уорнос напала на чоловіка, внаслідок чого суд видав охоронний ордер, який забороняв їй наближатися до Льюїса. Знову зіткнувшись із злиднями та відсутністю життєвого плану, Уорнос повернулася до рідного міста і до колишніх звичок, і незабаром була нова низка злочинів і арештів. У період з 1976 по 1986 рік Ейлін неодноразово затримувалась за збройні напади, пограбування, викрадення, антигромадську поведінку, підробку документів, крадіжки та побиття. Вкотре залишивши стіни виправного закладу, Уорнос зустрілась з жінкою на ім'я Тірія Мур, яка працювала покоївкою, і вони почали жити разом на гроші, зароблені Ейлін у борделі. Останнім інцидентом за участю Уорнос та її коханки до низки вбивств став напад жінок на одного з відвідувачів нічного клубу. Згідно з звітами детективів, Ейлін та Тірія побили жертву пивною пляшкою, а мотив цього злочину так і залишився невстановленим. А вже у листопаді 1989 року Ейлін скоїла своє перше вбивство. Її жертвою став чоловік на ім'я Річард Мелорі, який володіяв невеликою лавкою з електронікою у штаті Флорида. Як пізніше повідомляла злочинниця, Мелорі запропонував підвести її на своїй машині, а потім спробував зґвалтувати, після чого вона двічі вистрелила йому в легеню, і він помер. Другою жертвою вбивці став різноробочий Девід Спірс, який також нібито намагався вступити в сексуальний контакт з Ейлін проти її волі. Чоловік отримав 6 пострілів з пістолета 22-го калібру в груди. Потім були Чарльз Карцкадон, Пітер Сімс, Трой Берес, Чарльз Хамфріс і Уолтер Джено Антоніо. Всі жертви були вбиті з пістолета. Вбивця робила від 2 до 9 пострілів і викинуті в лісі. Деякі з них були знайдені повністю роздягненими. Хвиля загадкових злочинів, що прокотилася Флоридою, посіяла паніку серед мешканців, і люди почали побоюватись виїжджати на траси. Незабаром поліція виявила на шосе кинутий автомобіль, який належав Пітеру Сімсу. В салоні детективи знайшли відбитки пальців Уорнос і Мур, а кілька свідків стверджували, що бачили двох жінок, які вибиралися з машини, яка потрапила в аварію.
За цією подією відбулось кілька заходів, які привели полісменів до вбивці. У кількох ломбардах штату було вилучено цінні речі, які належали вбитим чоловікам, які, за словами скупників, збували дві жінки, а в ЗМІ розгорнулась ціла компанія, покликана виявити злочинниць. Зрештою, у січні 1991 року Ейлін Уорнос була заарештована. Проте детективам не вдалося одразу розколоти її на допиті. Розуміючи, що саме Ейлін є головною підозрюваною в цій справі, полісмени взялися за пошуки її спільниці Тірії Мур, яку заарештували після затримання Уорнос. В обмін на свідчення жінка погодилась витягнути з екс-коханки визнання. Мур була випущена на волю і, згідно з планом, кілька разів зв'язалася з Ейлін по телефону, благаючи розповісти правду, щоб поліція припинила її пошуки. 16 січня того ж року Ейлін, яка вирішила врятувати Тірію від в'язниці, зізналася у скоєному. Жінка заявила, що всі семеро жертв намагалися її зґвалтувати, і їй довелося оборонятися. Проте ні детективи, ні суд не повірив у версію Уорнос. Її визнали винною в навмисному вбивстві 7 чоловіків. Відкритим залишалося питання мотиву злочинів. Спочатку поліція вважала, що причиною серії вбивств була користь і бажання заробити грошей. Проте психіатри, які проводили експертизу підсудної, дійшли висновку, що Уорнос, яка перенесла травматичний досвід у дитинстві, страждала від дисоціального та прикордонного розладу особистості та асоціювала жертв зі своїм дідом, який ґвалтував її, коли Ейлін жила у його будинку. Проте факт наявності психічного розладу не вплинув на перебіг судового процесу, в якому до того ж взяла участь і екс-коханка Ейлін Тірія Мур. Жінка виступила головним свідком звинувачення і фактично засудила Уорнос до смерті. Пізніше обвинувачена говорила, що завжди буде любити Тірію, незважаючи на її зраду. Суд над Ейлін тривав більше 2 років. Жінка постійно давала різні свідчення, то заявляючи про злочинні наміри своїх жертв, то забираючи свої свідчення назад. А публіка і преса буквально божеволіли, спостерігаючи за перебігом засідання. Взявши до уваги всі факти, учасники процесу засудили Уорнос до 6 смертних вироків. Це рішення шокувало не лише адвокатів підсудної, а й простих громадян Америки, багато з яких співчували вбивці та вірили в її правду.
Після винесення остаточного вироку правозахисники неодноразово подавали апеляції з метою оскаржити рішення суду. Проте сама Ейлін говорила, що перебуває у здоровому глузді і мріє швидше зустрітися з Богом. Страта Уорнос відбулась у жовтні 2002 року, і перед смертю вона встигла сказати таке. Жінку, яку ґвалтували, збираються страчувати, і це використовується у книгах, фільмах та іншому лайні. Дякую суспільству за те, що переїхало мою дупу. Історія Ейлін Уорнос перетворилася на справжній культурний феномен. Як за життя, так і після смерті поліцейські, психіатри, журналісти та прості обивателі запитували, чи була вона справді винна в тому, що здійснила, враховуючи обставини її дитинства. Цю тему також неодноразово порушували автори та сценаристи, які створили чимало творів, присвячених її важкій долі, найвідомішою з яких стала стрічка «Монстр». Її геніально зіграла Шарліз Терон, яка отримала Оскар за цю роль. Акторка не виправдовувала свою героїню, але заявила в інтерв'ю, що може зрозуміти, чому та чинила так, а не інакше. А що ви думаєте про мотиви Ейлін Уорнос? Діліться в коментарях і до нових зустрічей!